Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. У грудні місяці у нас відбудеться декілька важливих подій. Перша вже сталася, це новолуння 1 грудня. У нас місяць почався з нової енергії у знаці Стрільця. У нас відбулося це новолуння. На це новолуння вже є відео на каналі, обов'язково його подивіться на каналі. Так, і новолуння – це у нас нова енергія, новий початок. Але у нас при тому всьому зараз ретро Меркурій до 15 числа. І ретро Меркурій, він повертає нас у минуле, він розвертає нас назад і каже, що потрібно щось доробити, можливо, щось переробити, дозавершити. Під час ретро Меркурію дуже круто займатися всіма тими справами, які ви впродовж року, можливо, не могли ніяк завершити, або переписувати якісь контракти. Цю енергію новолуння, так, ці нові ідеї, цей такий потенціал, який всередині нас росте, от його круто буде вкладати саме у минулі якісь справи, які так оновити щось, додати, щось нове, додати якісь ідеї, можливо, щось ви давно хотіли так започаткувати там у своєму вже бізнесі, який у вас є, якісь нововведення ввести, і ви ніяк не могли до них руки дійти, і зараз ви це будете робити. Все, що ремонтується, все, що перероблюється, перепідписується, можливо, навіть там транспорт на СТО відвести, тому що Меркурій – це у нас планета договорів, транспорту, техніки, комунікацій. І от все, що пере в цих сферах, це все можна робити. Все, що абсолютно нове, якісь там інвестиції, якісь нові договори, або там хтось хоче купити якусь нову техніку, краще цього уникнути до 15 числа, тому що результат вам не сподобається, ви потім можете передумувати. І взагалі зараз цей період можуть ставатися якісь такі справи, якісь моменти, їх просто потрібно буде переробити, тому що з першого разу не вийшло добре. Просто до цього спокійно відноситеся. І подивіться взагалі, де у вашій натальній карті знак зодіаку Стрілець знаходиться, і саме там, в цій сфері гороскопу, так, в цій сфері вашого життя, кожен дім гороскопу у нас відповідає за якусь із сфер життя, там у вас і буде оце от повернення назад. Можуть, до речі, і колишні повертатися, і ви будете допрацьовувати з ними якусь карму або якісь друзі з минулого життя, ви можете просто їх зустрічати так, десь по дорозі, і ви будете цьому дуже раді. І тут будуть або якісь знову початок спілкування з минулими людьми, які були у вашому, так, у вашому минулому.
Або знову проект із старим клієнтом у вас може бути зараз по ретро Меркурію. От такі теми будуть програватися. 6 числа розвертається планета Марс у знаці Лева. Також подивіться, де у вас знак Лева, в якому домі знаходиться, тому що Марс відповідає за енергію. І коли Марс ретроградний, енергії стає менше, потрібно більше зусиль докладати для того, щоб щось здійснити, для того, щоб щось зробити. Взагалі цей місяць, він у нас не для того, щоб вступати в щось нове. Цей місяць для того, щоб повернутися назад і переглянути всі свої минулі, так, підвести якісь підсумки року, всі свої минулі досягнення, подивитися, де що потрібно дозавершити, енергію більше в себе вкладати, так, її більше консервувати для себе, тому що не буде якихось таких можливостей дуже сильно от прям взлітати. І 7 числа розвертається планета Нептун, який у знаці зодіаку Риби знаходиться, це покровитель риб. Він був у нас ретроградний з початку літа, і він міг трішки якийсь туман такий наводити. Взагалі Нептун – це планета інтуїції, це планета творчості, духовного самопізнання, духовного розвитку. І от якраз коли він був у нас у ретро-русі, він міг трішки щось зупиняти, не проясняти, не показувати. От тяжко було чогось іще добитися в якихось сферах. Знову ж таки, подивіться, де у вас риби саме знаходяться у вашій натальній карті. І Нептун міг отам якраз таки зупиняти трішки ці всі справи, не давати вам творчо проявлятися. І зараз, коли він піде в прямий рух, ви нарешті зможете себе проявити, дуже круто хобі якимось займатися, а ще якщо це якісь хобі з вашого минулого, то це буде взагалі люкс. Якщо ви будете так, якісь там картину колись писали, не дописали, і зараз ви сядете її завершувати, взагалі все в цьому місяці, воно буде на завершення минулого. І 15 числа у нас буде повний місяць, а в кінці місяця у нас буде ще одне новолуння. В цьому місяці у нас буде два новолуння. І оце перше новолуння, воно дає енергію нам для того, щоб внести корективи, нові якісь ідеї в минуле, а друге новолуння, яке буде в кінці 30 числа, воно вже буде давати енергію, щоб увійти у так, новий рік з новими абсолютно енергіями, і там вже починати, і там вже рухатися вперед. Про повний місяць і новий місяць ще я окремо зніму ще два відео. А зараз давайте переходити до карт на грудень місяць, які енергії вам потрібно взагалі відчути, на що вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас.
І дивіться карти, які повторюються, вони будуть доповнювати один одного. Для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, пишіть в дірект мого інстаграму або пишіть мені на почту. Це все ви знайдете в описі до цього відео. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані на канал, і ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти. Так, ну поїхали. Перша карта для тільців на місяць. Грудень, останній місяць цього року. І так якраз енергії зійшлися, так, що потрібно все дозавершувати. Так, карта для тільців на грудень 24-го. Завершення. <laughs> Подивіться, десятка кубків. Дуже позитивне завершення всіх справ. Ви з усім справитеся, все у вас вийде, люди будуть навколо вас, дивіться, оточують вас, ваші близькі люди підтримують вас. З якісь проекти ви зможете все-таки так, їх тут довести до логічного завершення, ви будете дуже сильно раді взагалі і процесу, так, який проходив, і тому, що ви отримуєте в кінечному результаті. Десятки – це у нас завершення циклу, тож ви будете готові з нового року починати новий цикл, так, ви будете готові переходити на новий етап. Тут якісь взагалі будуть у вас підсумки дуже важливі у цьому місяці. І так як у нас от зразу всі кубки наповнені, то ви, можливо, отримаєте або якихось дуже багато подарунків, або ви будете, знаєте, себе почувати наповненими. Взагалі наповнюйте оцей свій резервуар любов'ю, наповнюйте резервуар інших людей, які вас оточують. Тут у вас місяць у вас прекрасний, дорогі тільці. Так, далі. Вісім мечей, але чогось ви боїтеся. Отут у нас пішли і піднімаються вже ваші страхи. Вісім мечей – це ілюзії, які ми самі собі створюємо, які самі собі ставимо. І насправді тут нічого вас не стримує, насправді ніяких блоків немає. Це всього лише якісь ваші страхи можуть бути і переживання, можливо, на рахунок. Може, ви тут будете переживати, що вам треба проект якийсь, так, або роботу якусь закінчувати, а вам так подобався колектив, вам так подобалося над ним працювати, і ви будете дотягувати, тягнути, щоб, знаєте, ще трошки, трошки, трошки побути. Ну, тут ви самі собі ніби ставите ці блоки, так? Нічого вас не стримує, у вас тут немає ніяких перепон, ви всього лише тут можете просто чогось боятися. З цим потрібно працювати, з вашими страхами на рахунок нового етапу, на рахунок завершення, може, якоїсь відповідальності, так, перехід на новий рівень. От з ними треба працювати і може навіть звернутися вам до психолога. Так, прекрасно. Порозсипалися нам карти, дуже хороші порозсипалися. Так, карта для тільців.
Туз кубків. Подивіться, яка краса, просто яка краса. Пропозиція, подарунок, шанс вам якийсь може новий датися. Хтось закохається з тільців, хтось тут буде працювати над якимось новим проектом. Це творчі процеси, якраз таки Нептун тут вас буде просувати, так? Вам тут хтось може дати якусь можливість проявити себе. Це перший крок. Дивіться, десятка кубків і туз кубків. Так? Це остання карта, це перша карта. І ви ніби, знаєте, один цикл щасливий завершили і починаєте такий самий новий щасливий цикл. Це може бути признання в коханні, це може бути так, якесь знайомство дуже важливе. У когось може дитина народитися, або новина якась прийти дуже важлива для вас, хрещення, наприклад, там у кого хто під християнським егрегором, у вас тут може бути якесь хрещення. Це можуть бути якісь просто приємності, ви себе будете наповнювати, вас будуть наповнювати. Ну, подивіться, тут вся вода, емоції, вони прям хлістають, і радуга тут є. Єдине, що вам страшно. Чому вам страшно? От з цим треба працювати, це треба відпускати. Так, далі. Карта для тільців на грудень 24-го. Верховний жрець – це ваша карта тільцовська. Так, у нас тут Венера покровительствує. І це у нас Венера саме, яка гроші стосується. Тут можуть бути якісь проекти, завершення, підписання домовленості. Це якась людина у вас тут, так, хто переживає на рахунок якихось документів там на квартиру, наприклад. Тут все станеться. І це якась людина старша, яка може нести вам мудрість у ваше життя. Взагалі, так, якийсь такий наставник, вчитель у вас може бути. Ви можете стати в позицію вчителя, і ви себе будете відчувати такою дуже мудрою людиною, але тут важливо те, що потрібно приймати думку інших. Не бути тільки на своєму, так, не стояти тільки на своєму, що тільки ви праві, тільки так, як ви скажете, так все має бути. Ні, насправді потрібно так стояти на своєму, але приймати думку інших людей, не відвергати її. Так? По Верховному жрецю це можуть бути також у вас всі справи тут з якимись мудрецями, або хтось, там якісь священники у вашому житті можуть бути присутні якимось чином, так, знову ж таки, якщо тут хрестини якісь, так, у вас ідуть у цьому місяці. Це може бути пропозиція руки і серця. Ну, в ретро Меркурій можна робити пропозиції, можна і навіть весілля робити. Єдине, що можуть бути якісь з документами неполадки, щось забудете, наприклад, або хтось щось неправильно заповнить. Так, і це традиційна карта. Це у нас традиції, не ризикуйте в цьому місяці, дійте так, як ви звикли, так, як взагалі у суспільстві заведено. Так, і ще. Двійка пентаклів, вибір у вас якийсь буде, вам потрібно тримати баланс, тут буде або якісь дві роботи, або якась підробітка додаткова, і вам потрібно буде утримувати цей баланс. Емоції свої потрібно приборкати взагалі тут, тому що тут дуже сильно так море там на задньому плані бушує, і ви можете щось не встигати, або можете десь щось злитися, щось у вас не буде виходити. Так от, тут вам або ця людина буде допомагати, або вам потрібно буде комусь допомогти. Ресурси будуть приходити до вас, але одразу ж таки ви їх будете в щось вкладати. Одразу вся енергія, яка буде до вас приходити, ви її будете реалізовувати. Бажано тут зробити свій вибір, не перетягувати так, з одного на інше, тому що вам тут потрібно подумати про свою стабільність, про те, як двома ногами чітко стояти на цій землі, щоб ви себе добре почували. Взагалі, і Верховний Жрець – це також у нас карта стабільності. Це коли ви чітко знаєте, ви живете по правилах, ви знаєте, як, що потрібно робити. Так. І ще карта для тільця. Імператор. І ще один, подивіться, імператор – це у нас Марс покровительствує цією картою, це у нас дуже знову стабільна карта, дуже між собою, до речі, подібні імператор і верховний жрець. Єдине, що тут імператор, він більше таке до матеріального належить, верховний жрець – це більше така духовна особистість. І це може бути новий начальник у вас, це може бути людина, до речі, імператор – це можете бути ви, ви можете себе так проявляти, ви будете приймати рішення. Імператор, він нікого не слухає, тому що він знає, що все на його плечах, і всі рішення має приймати він. Це головна людина, так, це хтось, хто буде над вами, можливо, стояти, або ваш начальник, або це хтось, хто може з воєнними силами бути пов'язаний, це хтось, хто може взагалі мати якийсь статус. Імператор – це завжди про статусність. Ви тут можете виходити, так, ви можете змінювати, або якщо ви жінка, ви можете обирати між двома чоловіками. Один буде більш, там, наприклад, старший, більш такий духовно розвинений, але також тут при статусі. І другий буде, там, наприклад, молодший, але більш чіткіший, менш емоційніший може бути у нас імператор. Взагалі тут енергії такі говорять вам: беріть все в свої руки, беріть відповідальність у свої руки і дійте. Так. Так. Карта для тільців на грудень 24-го. Смерть. Трансформація у тільців якась тут стається, дуже важлива. Відпускайте минуле своє, не тримайтеся за нього, тому що смерть, вона завжди відкриває нові двері. Але при тому всьому потрібно відпустити, закрити те, що було в минулому. Тут, скоріш за все, ви будете так доробляти щось або відпускати, обдумовувати. Так, може тут начальник якийсь зміниться, один на інший буде змінюватися, і ви повністю відріжете всі контакти, повністю закриєте всі контракти. Також по смерті це може бути якесь очищення вашого пространства тут. Так? Це може бути, в принципі, паралельна тема, яка не буде стосуватися цих імператорів, цих верховних жреців, в принципі, людей, так, які будуть, це може вас всередині стосуватися, зміна якихось ваших цінностей, поглядів, трансформація зовнішності у вас тут може бути, може бути там гардероб свій оновите, або почнете щось вирішите, що в цьому місяці все, ви завершуєте якийсь процес. І смерть – це завжди от, це переродження, це не так смерть, яка закінчує, а це говорить про те, що починається новий початок, але потрібно тут очиститися, так, оцей вогонь, щось треба буде відпустити вам. Так, тільці. Семірка мечей, якийсь обман, незрозумілість, оце 7-8 мечей, може якась недовіра до когось буде, якусь людину можете відрізати зі свого життя. Дивіться, тут ніби любовний трикутник може якийсь бути, і ви це просто все почистите. Може тут бути обережні будьте, щоб вас ніхто не обманував, тому що по семірці мечей це часто в нас такі недоговорення, що це якісь мутки непонятні, і ви тут від цього всього зможете якраз почиститися добре, або ви дізнаєтеся про щось, так, якась таємниця вскриється, чи вам захочеться самим втекти з якогось місця тихенько, щоб вас ніхто не бачив і нікому про це нічого не сказати, так, або тут закінчити, так, якісь відносини з кимось. Ну і ще одну карту.
Так, і чим же ж це все закінчиться для тільців? Ця історія. І ще раз Верховний Жрець. Карта повторюється. Коли карта повторюється, так якраз таки, дивіться, у ваших трьох розкладах, коли карти повторюються, вони звертають на себе увагу. Верховний Жрець, значить, знову, так, все, по-перше, буде по справедливості. Якщо ви тут десь від когось втікаєте, то це проясниться, це проявиться. І людина інша, вона буде мати свою думку про вас. Тому тут старайтеся все-таки все робити чітко і робити все відповідально. По Верховному жрецю, знову ж таки, це може бути тут якийсь у вас наставник, дивіться, до якого ви приходите не благословення просити, так, щоб він вам дав свій дозвіл на щось. Чи до вас будуть тут люди приходити, до речі, може бути таке, що якщо ви там якийсь начальник десь, так, ви з кимось працюєте, тоді зміниться щось, якась ситуація, і людина вирішить розповісти вам всю правду і прийде до вас або просити пробачення, або ви захочете, наприклад, попросити пробачення, ви захочете налагодити відносини з кимось. Ну, в будь-якому випадку тут потрібно діяти по совісті, по справедливості, і завершиться все саме так. Якщо ви тут рішили трішки щось десь увільнути, не договорити, тоді вам прилетить за це все, якби все одно все проясниться, і все одно мудрість якась така, це мудра дуже сильна карта, і вона вам проясниться і покаже. Ви мусите бути от собою, тільці, ви насправді дуже такі розмірені, ви дуже мудрі, і ще й старший аркан вам випадає, так? Вам не просто король Пентаклів випав, що вас синіфікує, вам випадає старший аркан, ваша карта, два рази, яка говорить про те, що в цьому місяці дуже важливо діяти по правилам, діяти по совісті і по справедливості. Так, і оракул для тільців. Трансформація і зміни. Чекають на вас зміни і трансформації. Але пам'ятайте про відпочинок, про те, що, можливо, тут ви запрацювалися, ви дуже багато всього зробили і потрібно трішки вам і відпочити або обдумати. Візьміть собі декілька там днів на те, щоб обдумати. Ну, трансформація, знову ж таки, це про смерть. Ви виходите із темної, темна полоса закінчується, і ви вирішуєте це зробити. Жезл, це мітла у ваших руках, і ви рухаєтеся вперед. Так що так, не бійтеся нічого, дійте тут, дорогі тільці, все у вас вийде. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!